Пане Ніколаю, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас на бесіду. Перше питання, яке нас цікавить, дуже хотілося б дізнатися, тому що Союз українців Румунії, який ви очолюєте, одночасно є і громадською організацією, і також він представлений у парламенті. Розкажіть, будь ласка, які завдання він реалізує?
Добрий день, я вам щиро дякую за запрошення. Дійсно, якщо говоримо про Союз українців Румунії, це можемо казати, що єдина парламентська організація, яка представляє національну українську громаду в румунському парламенті і в місцевій держадміністрації. Звичайно, якщо говоримо про Союз українців Румунії, це організація, яка має представництво фактично в всіх куточках Румунії, де компактно проживає українське населення. У нас 118 місцевих організацій. Це фактично там, де, можемо казати, більше як 15-20 українців живуть, там є в нас місцева організація. У повітах, де компактно проживає українське населення, у нас є філії, і таких у нас є також 13, і, звичайно, національні структури, так що у нас пірамідальна структура, більше як 1000 представників. І що робить Союз українців в Румунії? В першу чергу бореться за права української національної меншини в Румунії. Звичайно, тут говоримо і, так як я вже казав, про представлення, говоримо про підтримання проблем, з якими стикаються українці Румунії. Звичайно, тут також говоримо і про підтримання освіти на українській мові, релігії, двосторонні відносини між Румунією і Україною. Також Союз українців Румунії є і членом Національної ради меншин Румунії, де входять 20 національних меншин, які визнані в Румунії. Також Союз українців Румунії є і членом спілки української міжетнічної преси Румунії, членом Європейського конгресу українців, Світового конгресу українців, Асоціації Україна Світ. Так що діємо вже більше як 35 років, прямо після Грудневої революції, в перші дні вільної Румунії заснувався Союз українців Румунії, і відтоді можемо казати, що це є єдина організація, яка вже тут більше як 35 років бореться за права національної громади в Румунії. Дуже важливо є також підкреслити цей факт, що для нас є дуже важливо мати представників держадміністрації і також Союз українців Румунії бере участь і на місцевих виборах, де ми висуваємо власні кандидати, і з самого початку, відколи заснувався Союз українців Румунії, відтоді завжди Союз мав своїх представників. Дуже важливим аспектом є, що через цю всю діяльність, яку ми проводимо, це говоримо про більше як 400 культурних заходів, які організує Союз українців Румунії по всіх куточках Румунії, де компактно проживає українське населення. Також говоримо і про видання книг на українській мові, підтримання освіти, шкіл, дотацію шкіл, підтримання релігій, до яких належить українська громада, і, звичайно, посилення відносин між Румунією і Україною і зараз також між Румунією і Республікою Молдовою.
Дуже цікаво. Взагалі ми знаємо, що цікава особливість румунського законодавства – це саме те, що представники нацменшин мають місця у парламенті. Це, мабуть, унікальний випадок у Європейському Союзі, і це дійсно те, чого в нас немає в Україні, і тому це дуже цікаво. Взагалі, як це допомагає вирішувати ці нагальні проблеми української громади саме через те, що українська громада має своїх представників у парламенті?
Дійсно, це є унікальний приклад, можемо казати, в Європі і, можливо, і у світі. Ми завжди даємо приклад Румунії як позитивний приклад. І це в всіх міжнародних організаціях і зустрічах, де ми беремо участь. Це, можемо казати, що дає змогу представникам національних меншин, щоб були присутні на рівні рішень. І це говоримо, коли створюється в тому числі бюджет. І дуже важливо є, якщо ми говоримо про проблеми якоїсь громади, хто може краще розуміти ці проблеми, хто може краще знайти рішення на ті проблеми, якщо ні представники тої громади. І через це ми можемо, наприклад, через парламентські звернення, через парламентські можливості піднімати на найвищому рівні проблеми і інтереси національної української громади. Це ми також могли побачити і впродовж цих 35 років. Також ми могли таким чином розвивати наші громади, приносити кошти через державний бюджет, також могли приносити зміни щодо законодавства, яке торкається національних меншин. І також це є дуже важливо, щоб ми всі порозуміли, що нічого не є ідеально і постійно треба його покращити. І тут разом із колегами, представниками інших національних меншин, це постійно нам давало нагоду покращувати законодавство щодо національних меншин, боротися за права нашої громади і, звичайно, так як я казав вже, допомагати національну меншину. Тут ще один дуже цікавий аспект. У нас представники національних меншин обираються на національному рівні, і таким чином з цієї посади або з цієї нагоди ми можемо ще краще і більш об'єктивно бачити проблеми, з якими стикається українська громада. Ми живемо компактно взагалі, ви знаєте, на кордоні Румунії з Україною, так як я вже казав, у 13 повітах, і таким чином дуже важко, якщо би був представник тільки з одного повіту, дуже важко розв'язувати питання із інших повітів. І так як українці живуть чи в горах, чи, я знав, в дельті Дунаю, так і проблеми, з якими вони стикаються, вони відрізняються, чи то говоримо в освіті, чи то говоримо в адміністрації, чи говоримо, я знаю, в інфраструктурі. І через це все ми можемо використовувати цю унікальну систему Румунії для того, щоб покращувати життя представників національних меншин.
Зрозуміло, дякую. І таке ще питання. Ми знаємо, що, наприклад, та ж Румунія дуже активно бореться за права своїх нацменшин в інших країнах, зокрема в Україні. І перше, що взагалі дуже просять і за чим дуже пильно слідкують, це реалізація права на освіту рідною мовою, щоб румунська нацменшина в Україні мала право, могла, щоб держава забезпечила її тим, що вона може вивчати румунську мову. І тому цікавить, як в Румунії взагалі з цим правом нацменшин на освіту, зокрема, як українці, етнічні українці, які давно мешкають в Румунії, можуть реалізувати це своє право на освіту.
Дійсно, ми знаємо, що освіта для будь-якого народу, для будь-якої держави це є один з найважливіших пріоритетів. В тому числі це відчувається ще більше для представників національних меншин, тому що якщо в тебе немає освіти на рідній мові, фактично дуже важко зберігати і передавати цей весь скарб молодому поколінню. Таким чином, наша система дійсно є унікальна. Румунія ставить дуже великий акцент на права національних меншин, в тому числі і на право на освіту. І завдяки цій системі нам вдається не тільки зберігати освіту на українській мові, але і покращувати її, навіть і збільшувати. Таким чином, і дам вам декілька прикладів для того, щоб порозуміти, як діє ця система. Наприклад, для того, щоб заснувати клас з викладанням румунської мови, там є, можемо казати, треба, щоб було 25 дітей. Але для того, щоб заснувати клас з викладання на українській мові, можуть бути тільки 4 діти. Також держава допомагає і фінансово школи, де вивчається на українській мові. Тобто для кожну дитину, яка вивчає на рідній материнській мові, держава забезпечує більші кошти для того, щоб можна покрити, наприклад, там, де є менше дітей. Якщо говоримо про підручники для української мови або для іншої мови національних меншин, держава забезпечує більші кошти для того, щоб покрити, наприклад, менший тираж. Звичайно, тут говоримо і про представників у шкільних структурах, чи говоримо в шкільних інспекторатах повітових, де в нас є також шкільні інспектори, які відповідають за українську мову. Так само говоримо і про директори, заступники директорів з української громади. Таким чином, законодавство дає нам змогу через всі ці, якщо хочете, закони зберігати краще українську мову ще більше через наших представників. І тут говоримо як в шкільних інспекторатах, так і, звичайно, на центральному рівні. Нам вдалося минулого року, коли проходив новий закон про освіту, внести більш як 15 змін до національного закону про освіту для того, щоб краще зберігати і забезпечувати права дітей, які вивчають на українській мові. І тут, наприклад, говоримо про право дітей, які вивчали, кажімо, українську мову, щоб вони могли давати іспити, якщо, звичайно, хочуть, із української мови. Таким чином їм піднімається оцінка і вони можуть йти в кращі університети чи кращі ліцеї. Звичайно, тут говоримо і про підтримку, яку надає Союз українців в Румунії, для того, щоб заохочувати дітей, щоб вивчали українську мову. Тут говоримо про підтримку олімпіад, національних конкурсів, курси для підвищення кваліфікації для викладачів, дотацію шкіл, для різні премії, для того, щоб також заохочувати дітей. Тобто і ця вся співпраця, якщо хочете, між Союзом, міністерством, шкільними інспекторатами, викладачами, довело, що сьогодні в нас кількість дітей, які вивчають українську мову, зростає кожний рік. Маємо, наприклад, дуже добрі приклади, де діти дуже зацікавлені у вивчанні української мови. І тут приходить мені приклад з ліцею Юлія Гажди з Лугожу, де цього року балотувалися на одно місце 6 українських дітей. Тобто бачимо, що інтерес є дуже великий. Зараз також є і великий інтерес для університетів, але тут також говоримо про підтримку Союзу. Наприклад, всі приміщення СУРу, де, наприклад, в містах, де проводиться навчання на українській мові, ми забезпечуємо безкоштовне проживання. Також від цього року вже будемо забезпечувати і безкоштовний транспорт. Тут говоримо про дотацію класів, де викладається українська мова. І багато чого для того, щоб, так як табори для дітей, кожного року більше як 600 дітей беруть участь у таборах, які проводить Союз українців в Румунії. І ця вся співпраця і цей весь законодавство Румунії, воно просто зберігає це і робить, щоб діти були і надалі заохочені вивчати українську мову.
Тобто все робиться для того, щоб українці мали змогу продовжувати себе відчувати українцями, але громадянами Румунії.
Звичайно.
І виходить, якщо казати саме за освіту, то є можливість вивчати рідну мову, але, наприклад, є можливість, тобто це румунські класи, так, стандартна румунська система освіти і українська мова вивчання. Чи всі предмети на українській мові викладаються?
Є дві можливості, тобто якщо діти бажають собі родичі, вони можуть вивчати всі предмети на українській мові, або можуть вивчати українську мову і історію, і традицію як предмет. Тобто це за їхнім бажанням. У нас є, наприклад, приклади, де є паралельні класи, але 99,9% з українців Румунії, вони всі вивчають щонайменше українську мову.
Угу. Тобто в дітей і в батьків їхніх, звичайно, є вибір, тому що ми розуміємо, що, будучи громадянином Румунії, проживаючи в Румунії, важливо мати право на освіту румунською мовою, знати румунську, але в той же час є можливість вивчати свою рідну мову українську.
Звичайно. Да, і в нас можемо казати, що зараз головно в цих великих повітах, де компактно проживає українське населення, в всіх містах компактного проживання є класи, де вивчаються повністю всі предмети на українській мові, тобто є українські класи повністю.
Дуже цікаво. Пане Ніколаю, наступне питання до вас таке. Ми розуміємо, що повномасштабна війна, вона змінила не тільки Україну, не тільки Європу, але й діяльність Союзу українців у Румунії. Розкажіть, будь ласка, як це вплинуло на вас?
Дійсно, це були дуже важкі моменти, тому що ніхто не очікувався на це. В першу чергу, ми спочатку не знали, як будемо працювати в таких умовах. Це прийшло після пандемії, тобто ніхто не був, спочатку нам треба було прилаштуватися до пандемії, як розвивати нашу діяльність. Після того, як це зробили, прийшла повномасштабна війна в Україні, після чого дійсно ми повністю поміняли нашу діяльність. Це ми говоримо в першу чергу наші представники, члени Союзу українців в Румунії, вони були першими, які були на пунктах перетину кордону. Більше як 2000 членів Союзу забезпечували постійність на пунктах перетину кордону. Це говоримо також про наших представників, які постійно співпрацюють з представниками влади Румунії, чи з центрального рівня, чи місцевого рівня, звичайно, влада з України так само на центральному і на місцевому рівнях. Говоримо про забезпечення транспорту переселенців перших днів. Ми перетворили всі наші приміщення для центри для переселенців. До речі, перший центр, який діяв в Румунії, це саме був центр Союзу українців в Румунії Сігету Мармацієй, де була зачитана і заява парламенту про підтримку України під час повномасштабної війни, де були також присутні представники переселенців. Але після того нам треба було і передумати, як ми будемо проводити свою діяльність для того, щоб вона підходила і для переселенців. І таким чином ми можемо казати, що 80% з нашої діяльності переробили для того, щоб вона підходила і нашим переселенцям. Звичайно, тут говоримо про створення нових колективів, надання приміщень для того, щоб вони де могли вони збиратися. І, наприклад, і зараз ми відкрили в Констанції новий центр Союзу українців в Румунії і для етнічних українців, але яких там не так багато, але головно для переселенців. І, звичайно, такі центри ми будемо і надалі відкривати в інших куточках Румунії. Тут говоримо також і про влаштування на роботу переселенців, їхньої інтеграції, ті, які хочуть, переклад. І, звичайно, щодо співпраці з Україною, тут також можемо казати, що війна, повномасштабна війна в Україні створила і ці умови щодо покращення співпраці, тобто зацікавленість для українців, підтримку, яку надавала і надає Румунія. Ми знаємо, що Румунія була між перших держав, яка почала допомагати Україні, яка мала міри на середній і на довгий період для підтримки переселенців, підтримка в Україні у різних сферах. Звичайно, що зробила і дала нам нагоду, щоб ми краще розуміли, яка важлива наша роль. І що є дуже важливо і зараз, бачимо, наприклад, так як в Бухаресті, або в Тимішоарі, або в Констанції, в Брашов, наприклад, у Клуж. Дуже багато зараз переселенців приєдналися до наших структур, вони беруть активну участь у заходах, вони приходять із пропозицією щодо їхніх заходів, які вони планують організувати. В нас є навіть комісія для переселенців, яка аналізує різні проблеми і передає також органам влади. Звичайно, тут говоримо і через наших представників, як на місцевому, так і на центральному рівнях. Говоримо і також про наших представників в шкільних інспекторатах, які також займаються з переселенцями, з дітьми також. Наприклад, на даний момент ми відкриваємо нові школи в приміщеннях Союзу українців Румунії, тому що знаємо, що є досить велика кількість дітей, які на даний момент знаходяться на теренах Румунії і хочуть вивчати в Румунії, але, звичайно, ми робимо і надаємо необхідну підтримку для того, щоб і українці, які хотілися повертати додому, щоб вони мали це робити, щоб разом із тими, які в Україні, могли обновлювати Україну.
Ми знаємо, що ви реалізуєте, також допомагаєте реалізовувати транскордонні проєкти, так, між Румунією та Україною, якщо можна, трохи докладніше про це.
Дійсно, тут з самого початку Союзу українців в Румунії, і ми взагалі казали, що наші національні меншини, українська в Румунії, румунська в Україні, вони є, якщо хочете, містками між нашими державами. І незважаючи, які були відносини між нами, завжди ці мости, вони завжди дуже діяли і ще більше об'єднували наші громади. Розуміючи це через наших представників, ми кажемо, що зараз в нас унікальний шанс розвивати ці відносини. Ми знаємо, що між Румунією і Україною є один з найдовших кордонів Європейського Союзу. І, звичайно, на кордоні, так як я казав, Румунії з Україною компактно проживає українська громада. Тобто ми є перші, які відчуваємо будь-які хвилі в наших відносинах, але в тому числі відчуваємо і цей потенціал. І таким чином, через наші представники в держадміністрації ми з початку минулого року почали писати і подавати транскордонні, в тому числі й транскордонні проекти для розвитку наших громад, як я вам казав, вже з Румунії і, звичайно, з України. Лише минулого тижня дуже потужна делегація Союзу українців в Румунії, яка мала в складі більше як 40 представників бізнесу, місцевої повітової адміністрації Румунії, взяла участь на економічному форумі, який відбувся в Івано-Франківськ, де також були обговорені пріоритети і можлива співпраця між нашими регіонами, тому що також є дуже важливо, щоб ми співпрацювали на регіональному рівні. Звичайно, ми подали проекти вартістю на десятки мільйонів євро для громад, де компактно проживає українське населення, і громади з України. Тут говоримо про проекти для покращення інфраструктури, для охорони здоров'я, екології, культури, освіти, звичайно. Але зараз ми кажемо, що також є унікальний шанс. Знаємо, що тепер проводяться і транскордонні проекти, так як Румунія, Україна 2021-2027, Interreg Next також. Ми постійно докладаємо зусилля для того, щоб покращити і кваліфікацію наших представників. І тут говоримо і представники з Румунії, і представників з України. Звичайно, наприкінці цього літа ми організували курси для підвищення кваліфікації в Констанції, де були присутні представники з 130 міст, як з Румунії, так і з України. Постійні такі зустрічі між представниками держадміністрації ми організуємо і в повітах, де компактно проживає українське населення, і не тільки. І, звичайно, тут говоримо і про відносини між Румунією і Україною, і ми використовуємо також цю нагоду для того, щоб покращити співпрацю. Що є дуже важливо, є, що бачимо, що від року на рік зростає зацікавленість людей, і якщо приходимо до це, що відбулося минулого тижня, що я вам казав, Івано-Франківськ, якщо минулого року ми були там 6 представниками, зараз у нас було більше як 40 представників. Разом із торговою промисловою палатою повіту Яс ми будемо організувати 25 жовтня трьохсторонній економічний форум, в тому числі для розбудови України в Ясах, де будуть присутні також представники з Республіки Молдови, з України, з Румунії. Тобто є дуже багато проєктів в цій сфері. Я думаю, що кожен з нас може допомогти для того, щоб використати цей момент як найбільше.
Скажіть, будь ласка, чи відчувають і відчували українці в Румунії підтримку зі своєї прабатьківщини, з України?
Да, в нас завжди були дуже добрі відносини і завжди на всіх, і це можна бачити на всіх наших заходах, чи це говоримо про культурні заходи, чи говоримо про транскордонні проекти, чи говоримо про освіту, завжди є підтримка з України. І, наприклад, коли ми робимо курси для підвищення кваліфікації наших викладачів, спеціалісти, які беруть участь у цих курсах, це є саме спеціалісти з України. У нас є підписані угоди із майже всіма регіонами, які межують з Румунією, з України, з різними університетами. Бачимо, наприклад, що і зараз дуже багато регіонів Румунії подружилися з регіонами України. Так що я бачу, що зараз наші відносини є на найвищому рівні, і це видно, і кожен з нас треба, щоб використав це, щоб допоміг і щоб розвинув наші відносини і наші держави.
І ми розуміємо, що коли Україна увійде до Європейського Союзу, якраз таки для нацменшин, як української громади в Румунії, так і румунської громади в Україні, це буде дуже позитивне рішення, яке дуже на них вплине і відкриє кордони, і дасть змогу якраз таки здійснювати цей культурний обмін у тому числі.
Да, я впевнений, що Україна війде в Європейський Союз. До речі, минулого року на 9-му з'їзді Союзу українців Румунії дві точки нашої резолюції передбачають саме докладання ще більше зусиль з боку Союзу українців Румунії, наших представників, для того, щоб допомогти Україні і Республіці Молдові війти в Європейський Союз. І ми бачимо, що український народ, Україна взагалі, вони бажають собі це. І ми бачимо кожний раз, скільки ми йдемо в Україну або маємо нагоду приймати гостей з України, ми бачимо це бажання і бачимо, що Україна робить величезні кроки для того, щоб ще скоріше війшла в Європейський Союз. А маючи таких партнерів, як Румунія, я впевнений, що ще скоріше війде, тому що вже багато з питань, з якими стикалася Румунія, вони вже будуть вирішені і не треба буде переходити в Україні через це.
І скажіть ще, будь ласка, з якими перешкодами ви зіштовхуєтесь, діяльність Союзу українців в Румунії взагалі?
Тут важко казати або навести такі загальні приклади. Проблеми, з якими стикається українська громада або Союз українців Румунії, вони відрізняються від регіону до регіону, але взагалі через наших представників, через співпрацю з представниками держадміністрації, різних міністерств, нам вдається вирішувати це питання. Дуже важливим аспектом або аспект, який стоїть перед нами, це є єдність української громади. І ми дуже велике зусилля докладаємо для того, щоб українська громада залишалася об'єднаною. Дуже велике зусилля докладаємо для того, щоб молодь перебирала це, що робимо зараз ми. І дуже раді бачити, що наша молодіжна організація, вона дуже активна, вона, до речі, дуже активно притягає і молодь з України і пояснює, як важливо зараз співпрацювати і рухатися всім в один напрямок. І дуже важливо для нас, що нам вдалося притягнути і молодь до наших представників, до наших структур. Зараз і на центральному рівні, на повітовому, на місцевому рівнях у нас всюди є представники молоді, в тому числі і представники в держадміністрації, і ми бачимо, як мислення наших членів воно міняється в краще.